Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Олександр Літовченко номер перший, восьмий він же капітан Сергій Балиля, третій Євгеній Ващук, четвертий Володимир Гаврилуца, п'ятий Євгеній Кушнір. А зараз забивають суперники Благора Інвест, Legendary Amateurs, друзі, виходить у лідери в цій зустрічі вже на другій хвилині. Олег Печорин зустрівся з м'ячем неподалік лінії штрафної площі із центральної зони Олег Печорин завдає точного удару у верхній. Степаненко, 13-й Руслан Карпець, 29-й Сергій Покорук, 87-й Антон Єльшин, 7-й автор забитого м'яча Олег Скупейко оступився, опинився на газоні, підхоплює опонент моменту Благора Інвест. Голкіпера проходить і відправляє м'яча, друзі, вже у порожні ворота. Роман Яременко. Четверта хвилина і Благора Інвест встановлює паритет. 1-1. Роман Яременко реалізує вихід віч-навіч із стражем воріт Галайчуком. Андрій Скупейко, 9. Тягне і може бути в нього момент. Владислав під ліву ногу. Удар по воротах. Ласкавий. Ярослав Ласкавий на дальній шукає партнера. Іде м'яч у ворота. Восьма хвилина і стане рахунок 2-1 на користь Legend, на користь, даруйте, Благора Інвест. З'ясовують, поки лівим пас не проходив, і ще й втрата від Владислава Навроцького. Далі йде повз двох. Роман Яременко. Скупейко. Доставляє номеру 3. Навроцький. Цілить м'яч у Євгенія. В штрафній зоні Навроцький. Літовченко вийшов, Навроцький скидає. Печорин. Є Олег. Готовий буде призначити. Грає Літовченко.
Яременко. Яременко м'яч у грі, набрав швидкість. Роман Яременко віддає до штрафної площі. Забирає. Гаврилуца. Пройшов пас Белеля. Сергій Белеля. Володимир Гаврилуца, Олександр Літовченко направо. Із правої бровки. Аматорс виходив у лідери ще на другій хвилині завдяки голу Олега Печорина. Втім, в ході наступних свій вже 11-й гол у цьому сезоні за Благора Інвест. Але давайте після цієї атаки зараз з Володимира Галайчука Михайло Головатюк у рамці. Роска доставив. Печорин, ще одна передача з Купейка. Покорука був не так давно, коли Кушнір виносив м'яча з лінії. Зараз Печорин з лівої низом грає Літовченко. Тут головою намагання добити участь теж у цій атаці. Белеля назад. Тягній, тягній, пробиває м'яч іде над поперечиною. Рефері на ваут на користь колективу Сергія Покорука. Навроцький бореться на чужій половині поля і чіпляється за м'яч. Роска видивляється в карній зоні Скупейка. Печорин при першій спробі не переграє кіпера і при другій також. Руслан Степаненко записував до пасиву Аматорс перший фол у другому таймі. Виконує Кушнір. Голкіпер не фіксує м'яча у руках, друзі. І таким чином опиняється третій гол у воротах команди номінальних гостей. На добиванні працює у володінні голкіпера суперників Євгеній Ващук. Благора Інвест ФК Legendary Amateurs 3-1. Хований розіграш Тягнієм. Скупейко. Роска. Скупейко. Удар від Андрія Скупейка. Роска. Центром іде, віддає. Скупейко повертає. Роска. Момент добивання. І є забитий м'яч номер 2 від колективу Legendary Amateurs у цій зустрічі. Євгеній Роска відзначається на добиванні. Спрацював Євгеній Роска. 33-я хвилина. Благора Інвест Аматорс 3-2 на табло. Котить партнеру, який підтримував і теж рухався вже володіннями Головатюка та випередив усіх сам кіпер. Михайло, друзі, забиває Аматорс. Третій гол і є камбек від команди номінальних гостей. 3-3. Андрій Скупейко. Андрій Скупейко відправив у сітку.
Степаненко. Печорин. Печорин. Відкинув правіше. Роска. Удар із власної половини від Євгенія Печорина. Підхоплює Роман Яременко після неточності опонента. Яременко. Яременко. Ну, пробиває він. Цілить м'яч у Руслана Степаненка. Печорин. Печорин. Продовження. Роска голову під... Прекрасна бадьора кінцівка з обох боків. І ще ось він один шанс для Благора Інвест. Буде продовження, друзі, кутовий для команди номінальних господарів. Белеля. Белеля розігрує з...